Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з обручем. Перша вправа – піднімання обруча вгору з підніманням голови. Вихідне положення – ноги разом. Обруч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з вихідного положення, сидячи на підлозі. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги розставлені в сторони, обруч тримаємо перед собою, нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. Вправу починаємо вправо. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – почергове піднімання ніг. Виконується з положення лежачи на підлозі, ноги зімкнуті, прямі. Обруч тримаємо над головою. Вихідне положення прийняти. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа напівприсідання в пружні. Вихідне положення п'яти разом, носки нарізно. Обруч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Покладемо обруч на підлогу.
Вихідне положення. Стоячи в обручі, ноги разом, руки на поясі, стрибки на обох ногах, що чергуються з ходьбою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!